Моя мама найкраща, тому що вона подарувала мені життя.
Я люблю свою маму, тому що вона дуже гарна і вона про мене піклується.
Моя мама найкраща, тому що вона мене любить, вона лагідна і добра. Моя мама найкраща, тому що вона мене виховала, вона дуже добра і постійно мені допомагає.
Моя мама найкраща, тому що вона мене розуміє, і я її дуже-дуже люблю.
Моя мама найкраща, тому що вона мене виховала, народила і годує мене.
Мамуся, ти в мене найкраща, я тебе дуже люблю.
Моя мама найкраща, тому що вона завжди про мене піклується і зі мною грається.
Моя мама найкраща тому, що вона мене завжди розуміє і мене любить. Моя мама найкраща тому, що вона мені допомагає і любить мене. Я люблю свою маму, тому що мама дуже гарно готує і тому що мама моя добра.
Моя мама найкраща тому, що вона про мене піклується і може допомогти в найтяжкішу хвилину.
Моя мама найкраща, тому що у неї добре серце, у неї очі як небо, і вона піклується про мене і про мого татуся, і ми її любимо.
Мама мене найгарніша, найвеселіша і найкраща у світі.